З опаленням більше проблем у нас немає, тобто сто відсотків будинків з теплопостачанням. Я, наприклад, ну, роботою теплопостачальних організацій і їхніми ремонтами задоволений, ну, то не вистачає тільки у них, ну, на гаряче водопостачання, можливо, на безгосподарські мережі. Я сподіваюся, що в наступному році буде виділено більше коштів і на початку року, а не в вересні, як було в цьому році. І тому ці роботи можна буде розпочати раніше, для того, щоб закінчити їх не в грудні, а десь вже влітку, коли вже всі роботи по підготовці зими до зими і всі розкопки проводяться. Тому і в подальшому, я думаю, що певну суму грошей, яка буде еквівалентна там, десять мільйонів гривень, ну, по курсу, який діє на даний момент, і, можливо, збільшувати на індекс інфляції кожен рік, і тоді, ну, принаймні, не буде погіршуватись ситуація з теплопостачанням у місті, яка зараз вдається тримати на стовідсотковому забезпеченні теплопостачанням. І я ще раз повторюсь, що не всі міста в Україні можуть похвастатися таким відсотком, навіть в Києві дуже багато поривів, є багато будинків без теплопостачання. А про міста, які не є обласними центрами, я вже взагалі мовчу, тобто там ситуація ще гірша. Тому для того, щоб підтримувати, необхідно продовжити фінансування в тому розмірі, який зараз у нас є, і його не зменшувати, і розуміти, що ну, це також важливо. Крім підтримки Збройних сил України, необхідно ще забезпечувати комфорт мешканців, які, власне, сім'ї цих же бійців знаходяться в тилу, але вони мають бути в комфорті, як і зараз це і в нас є. Ні, поки що змін нема, тобто, як от було шістдесят вісім, дві заявки зараз опрацьовуються, ще шістдесят вісім будинків, на жаль, поки що сподіваються на те, що пронесе, да, то, як то кажуть, що, на жаль, ризики великі, але я сподіваюся на те, що все буде добре з теплопостачальними організаціями і з електрикою.